Всіх вітаю з початком нового садового сезону і, як завжди, ми його починаємо із висіву насіння. І сьогодні я хочу почати із геліотропу, з такої цікавої рослини, мені вона подобається. Ну, зазвичай мало де можна придбати цю розсаду, не зустрічала. Але ось я висаджую вже, напевно, роки три, і мені дуже вона до вподоби. Отже, ми бачимо, що рекомендують нам висівати у лютому-березні цю рослинку, але я хочу трошки раніше це зробити і ось висію їх в січні. Що мені для цього знадобиться? Ну, звичайно, це насінинки. Ось вони у мене, я таку ємність їх висипала. Не дуже вони великі, не дуже дрібні, як петунія, але все рівно потрібно висипати для зручності, щоб можна було контролювати. Звичайно, це ґрунтосуміш. У мене ось така ємність, я вже висипала її. І буду розміщати свої насінинки за допомогою такої ось палички зубочистки. Ну і водичка також мені необхідна буде. Що я зараз, з чого почну? Перше, я свою землю трошечки зволожу такою досить, ну, тепленькою водичкою. Не сильно, але так, щоб десь, ну, вона гарно напиталась, хоча б сантиметра. Вона в мене, в принципі, така волога, але верхній шар все рівно потрібно обов'язково зволожити і дати їй гарненько настоятись. Ну, а тепер найцікавіше. Ось своєю цією паличкою я її вмокаю трішки у воду і виловлюю свої насінинки. Ось так вони чудово прилипають і розміщаю їх у своїй ємності. Це, звичайно, важко їх помітити, де ти будеш розміщати, тому можна зробити такі, як бороздки, але я просто ось так буду по колу їх сюди викладати. Потім знову у водичку і насаджую іншу. Ось так. І теж сюди ось розміщаю далі.
Now you see me, now you don't. And we both know that I won't. But I try. Please don't ever leave. Let me take it all away. Yet the words you used Say turned into lies. Sing to me, and we'll dance out in the streets and believe.
Після того, як ми всі насінинки розмістили, ми ще раз проливаємо обережно, щоб вони краще ввійшли в землю і самі вони трошки змокли. І тепер накриваю я свою цю ємність такою плівкою. Ось так обережно все прикриваю, фіксую. І все, на цьому ось посадка завершена. Поміщаємо в тепле місце. Коли почнуть відкриватися наші насінинки, я їх поставлю під лампу, щоб було більше світла. І е, зауважте, що землею я поверх їх не буду посипати, насінинки невеликі, тому краще їх не присипати, щоб вони краще зійшли. Ось така посадка, дуже швидко та легко. І хочу ще висадити ось таку злакову рослину, це ковила найтонша, зараз дуже популярна. Я декілька років тому вже висаджувала її з насіння, мені сподобалось, вона гарно з розсади наростає за рік. І всі мої саджанці, які я ділила, розсаджувала саме із моєї розсади. Тому ще хочу більше її посадити і вирішила придбати ось такі насінинки. Вони виглядають ось так. Можна було, звичайно, своє зібрати, я цього не зробила і придбала. Вона недорого коштує, двадцять гривень. І за таким самим принципом, ось моя земелька змочена, я буду висаджувати і свою ковилу. Накриваємо плівочкою в тепле місце і чекаємо, поки проклюнеться наша рослинка. Отже, розмістила я свої насінинки у ємності. За яким принципом? Ну, ось видно, я їх такими групами розміщала, три-чотири штучки, ось видно, по дві десь попало. Такими пучечками, так як коли насінинки переростуть, вони будуть зовсім, ну, такі, як волоски. І такими ось пучечками я їх тоді вже буду і розсаджувати по стаканчиках. Зараз ще раз зволожую, накриваю плівочкою і чекаємо.